Добрий день, це канал Я і мої козиня, я і мамині тваринки. Дивіться, якого щастя вже скільки багато. Ось. Так, працюємо. Дай Боже тій людині, яка придумала такого оприскувача, здоров'я, що не треба рукою мотиляти. Хто ще думає, чи купляти ось такого акумуляторного оприскувача, купуйте, не вагайтеся, він цього стоїть. Головне пильнувати акумулятора, щоб був заряджений. І все у вас вийде прекрасно. О, так що ось таке то. Добре, гарно тиск подає, все. Ось. Кому треба, де я заказувала, можу посилання оставити. Дуже задоволена роботою. Ось. Зарядила і все. І працюєш собі, і руки не вморуються. О. І не треба постійно тією помпою мотиляти. О, взяла собі і кропиш. Питали дівчата, коли я буду кропити. Вже кроплю, дівчата. Погода в нас то не дуже хмарно, але в нас на 10 днів передають дощі. І якщо я їх не покроплю, кожен день дощ передають, то я остануся без барабоїв. Так що ось такі то справи. О. Тепер йдемо до гори. Не знаю, чи вам видно добре, чи ні, як він гарно розсіває. Йдеш собі і спокійненько дивишся тільки, щоб по радку сипало. І годуєш, щоб їм засухи не було, тим звірам. О. Аби Бог дав, 2 години дощ витримав. Ну і воно помогло, щоб то було не підробка, а лікарство таке для них. О, було би прекрасно. Ось так. Балую. Балую своїх маленьких жучків. Треба їм їстоньки, питоньки дати. А знизу нема, на тих ранніх дуже мало жуків весь час.
Але їх багато не посадиш, бо вони не дуже зберігаються. От там так собі, щоб були ранні. Ось, то так. А щоб тако всі ранні посадити, що їх жуки не їдять, ну, трошки я не схвалюю такого. О, так щось таке. Ой. Так. Назад будемо йти одним, тоді два, знову один і догори два. О, так буде добре. О. Вчора підгорнули, нині покормимо, попоїмо, щоб їм тяжко не було. Тим моїм жучкам. Ой, заточилася, чуть не впала. Та й таке то. Треба їм їстоньки давати. Бо ж вони бідненькі мої, голодненькі. О, зараз я покажу, чим я кропила, розводила, що, ну і забула показати. Мисти паузи не ставте. Не виходила з відео, щоб показати. Прийшла донизу і забула. Зараз покажу. О, не знаю, я ще таким не кропила. Тоді той ветаптеці казав, що воно гарно допомагає. Ну, побачимо. О. Ось так. Водичку вивезли. Нести не треба. Ой, грудки трохи в ноги колять. Ну нічого. Ось так. Так. Тут в мене осталося, щоб я до гори не йшла. Побризкаю зразу в житті, а тоді розведу. Так. Два радочки остається небризканих. Вже остатки витягує. Ну, ми його добризкаємо. О. Одне, що паршиво самому тяжко оприскувача на плечі задавати, як нема кому подати. О. Так, ось таке. Кораген. Для захисту від колорадського жука на картоплі. Ось. Оця баночка на 10 сотих, ну я не знаю. Мені її, напевно, не хватить на 10 сотих, я більше даю. Так, щось таке діло. Тут Дається один кубик 1,2 мілілітри на 6-10 літрів води і на 2 сотки. Так, щось таке. Тут ті баноці, я не знаю, чи ще на один оприскувач мені хватить, чи ні. Це буде третій оприскувач. Так щось таке діло. А в мене ще осталося один, два, три, чотири радочки. Ну, не знаю, може і хватить ще одного оприскувача, а може і ні. Не хватить, то тоді розведу ще одну. Це не є проблема, вода є. Води ми вивезли на 5 оприскувачів. Ось 10 літрів. Ну, 10 бутилок по 5 літрів. Так, щось таке. Зараз ще тих два радочки добризкати і усе. От я ще перейду зараз, зразу гарбузи прорву, якщо буде час ще, що дощу не буде. Аж так воно хмариться. Ну, треба працювати. Ось так, щось таке діло. Я буду розводити і будемо працювати. А вам поки місь пауза. Вже як добризкаю, тоді скажу, чи добризкала, чи ні. Так, добризкала, я йду з бараками, дивлюся на бураки, які, як хопта файно починає в них рости. Цибулька, яка гарна моя красунечка. В моменті пішла в рух, от що то дощ означає. Якраз мені хватило. Так що красота. А що це таке? Щось я не зрозуміла. Ви бачите, який бабай попався в мене в капусті? Подивіться. Заюла. Капусний прийшов, з'їв мою капусту. Ну ти подивись на нього. От наглота, бо якби коза, то були б козячі сліди. Козячих слідів нема. Значить, заюла. Голову на пеньок йому. Ти диви, який спритний. Ти подиви, який шустрий. Дивіться, кабачки мої пішли в рух. О, такі зав'язочки жовтенькі. Це жовтий кабачок має бути. Ось. Видно, бачите, зав'язочки жовтенькі. Кабачечки мої, красунечки. Тут жовтий і зелений, я докупи вимішувала, але не знаю, бачу тільки жовті якісь самі. А може будуть зелені ще. О, так що ось так. Бурячки мої, красунчики. Дивіться, як гарно зеленіють. Ще трошки і вже ще раз пересапати, і вже в радках будуть змикатися. Ось. Дивіться, скільки, ой-ой-ой, скільки насходило. Бачите, молоденьких, подивіться. Ще проривати треба буде. О, ще виліз. От. Так що ось таке то діло. Красота. О. Всім гарного дня. А о, як зійшли. Бачите.
Мирного неба, міцного здоров'я, а я буду чалапкати додому. Може, зараз десь світло з'явиться, молоко нарешті пережену. От капусний заєць. Пожер мені капусту, пожер. І що ти йому маєш казати? А це що зіжерло мого бурячка? Скоріш за все, дядько Борознюк. Ну, нема його тут. Десь він вже пішов до другого барака. Тут зіжер і пішов. Ну, це з'їджений. Ну, нічого, то таке діло. О. Аби люди здорові були. О, і тут капусту постинав, бачите? О, подивіться. О, попас. Капусточку. От негодяй вухатий. Ну, ладно. Він теж їсти хоче. <laughs> Треба і цибульку підгорнути було б вже. Ось. Гарненька цибулька. Так. Все, город чистенький, біжу додому. А тут які? А тут зелений кабачок, бачите. Тут є зелений, там є жовтий. А є багато з пустоцвітом будуть цвісти. От перші пустоцвіти. Ну, значить, будемо жарити їсти, котро пустоцвіт. Та й ось. Бачите, ось так. Кабачки більші, а сюди трошки хужі. Це доки барабої були, кабачки подоти кращі. Це я так думаю, бо це десь так. О. Ну, але нічого, хватить. Добренько. Буду я збирати свої манатки. Осталося ще в мене 4 бутилки з водою, тобто на два оприскувачі ще. Ну, а тут пішло в мене три оприскувачі на оцих 6 соток. Ну, якраз десь. По нормі я й дала. Тут в мене десь 6 соток, казав чоловік, є картоплі. Ось, і в мене пішло три оприскувачі. Якраз оприскувач на 2 сотки. Норма, як має бути. Ну, подивимося, чи воно що дасть. Ну, чуть-чуть я більшу дозу давала, правда, як там пише, бо щось я не вірю, що воно суто по такій дозі дасть. Але напевно, що дає, бо дивіться, жуки починають лапки натягати. Здихають, не може поворушитися. Напевно, що їм буде добре. Ось.
Було колись таке лікарство, зразу антижук чи якось воно, то який жук такий був намальований на тій коробці. То поки одну сторону першу побризкала, поки до кінця добризкувала, то вже з тієї сторони жуки валилися. Так гарно. Але потім вони насобачилися, стали продавати таке, що раз люди привикли, що допомагає, стали продавати так, щоб менше брали. <laughs> Ні, щоб більше брали, більше купляли, а воно менше результату давало. Та й таке то, ну нічого. Дасть Бог, якось воно буде. Не поможу, ще раз побризкаю. Ну, а що ж зробити? І таке буває. Всім па-па, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.